Я без нього вже просто не могла жити. Я без нього дихати не могла, тобто в мене перед очима постійно його обличчя. Він білобрисик такий маленький, гарненький, він <laughs> схожий на мене, це просто неймовірна така історія.
Житомирянка Оксана Крук розповідає, 13 років тому вона працювала на обласному телебаченні і була ведучою дитячої програми «В гостях у Ксенії». Одного разу її запросили до будинку дитини провести новорічне свято.
Я його просто побачила. Він заплакав, я взяла його на ручки. В мене тут був хрестик, він взяв хрестика, уважно його подивився, поклав на місце і поклав голівоньку на плече. І коли він сюди її поклав, в мене так фух, ну, накрило просто неймовірно. І звідти я вже бігла додому, <laughs> їхала, летіла до чоловіка. Я не знала, як йому сказати.
Жінка говорить, що вона з чоловіком завжди хотіла мати сина. У них була донька 18-річна Анна, але народити сина була її мрія і мрія Миколи.
Ми планували другу дитину з Оксаною, але чомусь Господь не давав другої дитини.
Але Бозя нам не дав, природним способом не дав. Мабуть, нас вже налаштовувало там щось зверху саме на нашого.
Дві здорових людини, мужчина, жінка, ми поздавали всі аналізи, ну, думали, що є якісь там проблеми, проблем ніяких немає. І потихеньку в голові там собі почала думати, а причини того, що Господь не дає нам другої дитини, хоча на той момент і фінансова складова була абсолютно нормальною, і побутові умови у нас суттєво покращилися, то можна було вже говорити про те, щоб розширятися сім'єю.
Оксана каже, що тільки через 2 тижні розповіла Миколі про маленького хлопчика, якого побачила в будинку дитини і якого хоче усиновити. Оресту на той час був рік і 3 місяці.
Обережненько, обережненько почала підводити до цієї теми і кажу: Микола, ну як ти дивишся на те, щоб от хлопчик маленький і ну, щоб в нас був син. Ну, що ти скажеш? Я думала, ну очікувала на що завгодно, але такого ні. Він просто повернувся і сказав: ти знаєш, Оксана, ощасливити всіх дітей ми не можемо. Давай ми подаруємо своє кохання і любов одному маленькому хлопчику.
Микола говорить, що донька Аня дуже зраділа, коли дізналася, що у неї буде братик.
Я, чесно кажучи, 5 років, прямо скажучи, виносила мозок. Кажу, я хочу Ореста, я хочу братика. Я навіть віршики писала, що у нас там, сподіваюсь, буде нас вже четверо. І коли батьки сказали, ну, перша реакція, все, ти вагітна, мама. Вона каже, ні, ми збираємося усиновити хлопчика, як ти до цього відносишся?
Я кажу, батьки, ви ж мене виховали, як я можу до цього відноситися? Звичайно, я в захваті, звичайно, я рада. І потім ми разом вже з мамою їздили, ми знайомилися, такі контакти налагоджували. І зараз я маю такого чудового класного брата.
Жінка розповідає, 5 місяців вони з чоловіком збирали відповідні документи, щоб усиновити Ореста.
Ці 5 місяців очікування — це як моя була вагітність, але дуже важка. От я її відходила, ми відходили <laughs> разом. І коли був вже останній суд, коли вже от він став наш, ми вилетіли з суда. Ну, не передати просто те, що відчували на покрову, да.
На покрову.
Сльози просто заливали обличчя. Я так чекала цього. У нас вже вдома було готово все, і кроватка, і колясочка, і речі. Ну, ми всі готувалися. І ми одразу на наступний день все поїхали за ним, забрали, приїхали додому. Він сидить, він не розуміє, що відбувається. І ми такі самі, ми не знаємо, що робити, як кормити, що дати, як з ним, куди, що. І він ото як сидів на диванчику, так і заснув, я пам'ятаю той перший день.
Оксана говорить, що родини, які усиновлюють дітей, обов'язково потребують психолога.
Обов'язково треба їм допомагати. І морально, от, ну це обов'язково, і психологічно. Але нічого, воно потім, да.
Хоча б пояснити алгоритм дій сім'ї, яка всиновила, яка вже все пройшла ці всі декілька кіл пекла, і дитина вже є, і це не гості.
І я дуже очікувала, коли він скаже «мама». І він сказав «мама», ну і все мене знову накрило, як білуга там, <laughs> сина.
Першою маму сказав.
Зараз Оресту 13 років.
Зараз у нас перехідний вік, такий гадосний, як кажуть, да, і ми його проходимо усією родиною, <laughs> разом усією сім'єю.
Чудім.
От, ну, нормально, він росте як справжній хлопчик, і проблеми в нас є, але і досягнення є. Моя копірочка, і горжуся я їм, він футболом займається, футзалом. От, він дуже хоче грати в футзал, і в нього виходить. Але там то в навчанні в нас не дуже, то в нас поведінка, ну, це вік такий.
Микола говорить, що Орест знає про те, що його усиновили.
Я йому завжди кажу: сина, те, що ми з тобою не єдинокровні, не значить, що ми з тобою не рідні. Більш любимого хлопчика на цьому світі для мене немає.
Зараз от ми про це згадуємо тільки тому, що розмовляємо з вами. Да? А взагалі воно вже так далеко. І здається, що прямо неправда, бо він дійсно абсолютно наш син.
Ну, все якось природньо. От природньо все.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Цеплюк, Суспільне, Новини, Житомир.
В бабському середовищі.